Вітаємо, дорогі колеги, в черговому випуску «Як полегшити бухгалтерське життя».
Вітаю, друзі!
Отже, в цьому випуску що ми розкажемо? Дуже часто задають ось таке питання. А, а як поділити віднесення до витрат амортизацію основного засобу, який використовується в різних напрямах, наприклад, в адміністративній е, діяльності, витрати на збут е, там, чи виробничій діяльності. І я вам скажу, що той, хто задає те питання, воно є дуже слушне і свідчить про те, що, задаючи питання, знає стандарт шістнадцять витрати. І дійсно, є два типи витрат. Перший тип – це витрати, які чітко зав'язані із собівартістю, і ці витрати можуть бути показані виключно в тому періоді, в якому показані доходи, в зв'язку з якими ці витрати виникли. Дохід від реалізації і собівартість в тому ж місяці. А є інші витрати, ті, які пов'язані із адмін, збут, інші операційні. Період включення до витрат – це той період, у якому такі витрати виникли і за які вони нараховані. Тому погодьтесь, дуже важливо, якщо у нас є нерухомість, у якій є три поверхи. Перший поверх у нас виробництво, другий – відділ збуту, менеджери, продажники сидять, а третій поверх – адмін. І е, площа всюди однакова, але амортизацію, як її поділити на три різні напрями. А тим більше, що амортизація – це ще й розподіл між відповідними звітними періодами. Це ще й не питання, яке вирішується отак раз, якось там ручною операцією скрутили і на тому кінець. Тоня, рятуй, в один ес є вирішення цього питання? <laughs>
Звісно, звісно, вирішення насправді дуже простеньке і не потребує великого від вас часу і затрат енергії. Що нам потрібно для цього зробити? Власне, коли ми вводимо в експлуатацію наш основний засіб, ми маємо вказати спосіб відображення витрат. Для цього у нас є спеціальний довідничок, можна його знайти через всі функції або функції технічного спеціаліста. І от можете собі ввести для пошуку способу відображення і маємо наш довідник способи відображення витрат по амортизації. Власне, він у нас тут є, і тут у нас відображені всі способи, які ми раніше створювали, або які в нас тут були створені при самій програмі, які, власне, на яких ми відображаємо витратні рахунки, в витратних рахунках нашу нараховану амортизацію. І от, власне, ситуація, коли нам потрібно нашу амортизацію основного засобу віднести на три або більше, або два витратних рахунки. Яким чином це зробити? У мене на прикладі це віднесення, власне, нашої амортизації на три рахунки: дев'яносто перший, дев'яносто другий і дев'яносто третій. Тобто візьмемо собі такий приклад, у нас є будівля, і умовно шістдесят відсотків нашої будівлі це є виробничі приміщення, тобто дев'яносто перший рахуночок, Е, тридцять відсотків це є адміністрація, тобто це наш, е, директор, наш секретар, можливо, бухгалтер і так далі. Тобто вони займають нас тридцять відсотків і десять відсотків це є наші менеджери, які в нас займаються витратами, е, які в нас вважаються витратами на збут. І для того, щоб цю будівлю правильно поділити, нам допоможе, знову ж таки, ще одне поле в цьому довідни-, в цьому, власне, способі, це є поле коефіцієнт. Що нам потрібно зробити? Задаємо наші всі витратні рахуночки, на які в нас буде нараховуватися амортизація. Це є, відповідно, дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій. Заповнюємо всі необхідні поля, заповнюємо обов'язкові субконто наших рахунків, тобто в дев'яносто першому це є виробничий підрозділ, і стаття витрат, в адміністративному це знову ж таки підрозділ та стаття витрат, і дев'яносто третій рахуночок підрозділу свого немає, це лише стаття витрат. І далі напроти кожної витрати ми ставимо той коефіцієнт, тобто той відсоточок, який має, на який має бути відповідно нарахована амортизація. Тобто, якщо в нас виробничі приміщення, за нашим прикладом, займали шістдесят відсотків, значить ми коефіцієнт ставимо нуль шість. І шістдесят відсотків нарахованої амортизації цього основного засобу цієї нашої будівлі будуть віднесені на дев'яносто перший рахунок. Далі, з дев'яносто другим рахуночком, якщо в нас тридцять відсотків адміністративної частини будівлі, значить ми ставимо коефіцієнт нуль три і відповідно тридцять відсотків з цієї нашої амортизації будуть віднесені на дев'яносто другий рахунок. І наш збутові, який займає десять відсотків, відповідно ставимо коефіцієнт нуль один. І вся частинка, власне, буде, ця частинка десять відсотків від нарахованої амортизації буде відображена на дебеті дев'яносто третього рахунку. І це все, власне, відповідно звичним документом для нас ми проводимо нарахування амортизації, закриття місяця. І вже таким чином закриття місяця вам поділить, відповідно, по цих всіх рахунках, які ви, власне, тут вказали. Але, колеги, обов'язково не забувайте, щоб сумарна кількість коефіцієнта становила одиничку, і у вас не було не якихось необлікованих витрат амортизації, які не були на своєму, відповідно, витратному рахунку.
Щоб потім не було так. Ми зробили, як нам розказали, а тепер у нас не вся сума лягає на витрати або не вся сума розподіляється. Тобто дуже важливо, як дослухати до кінця. А я хочу доповнити, знаєш, чим саме? Коли ми приймаємо рішення про коефіцієнт, перед тим має бути прийнято рішення, а що буде базою розподілу. І якщо це приміщення, то, звичайно, тут прив'язатися можна до площі, можна прив'язатись до кількості людей, які задіяні на цій площі. Бо знаєш приклад, з якого я почала, що є нерухомість, є три поверхи, і перший виробництво, другий збут, а третій адмін. Тобто площа поверхів однакова. А толку з того, якщо у нас, скільки в тебе, шістдесят відсотків, це дев'яносто перший, у нас перший поверх виробничники повністю зайнятий, там Умовно, шість людей, а там, де адмін, всього троє, а там, де збут, лише один продажник. Тому є сенс не замовчуванню, знаєте, без здорового глузду прив'язуватись до площі, а виходити із здорового глузду, із того, що дійсно є економічно доцільним, до чого прив'язатись. Тобто тут уже професійне судження, а технічно, як це зробити, Тоня показала. Тоня, ще покажи, де спосіб відображення витрат, де його знайти. От він тебе зараз відкритий, а ти його закрий. І ще раз відкрий.
Е, так, я його вже показувала.
<laughs>
Давайте ще раз. Це є в нас функції технічного спеціаліста або усі функції, як в кого по-своєму називається.
Так.
І тут в нас, якщо я оце приберу, в нас є, власне, всі регістри, наші довіднички, от все, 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 що може бути.
Угу.
І ми собі по пошуку пишемо способи. І от маємо способи відображення витрат.
Є.
А де це вказати, коли, щоб відобразити нарахування амортизації, власне, у нас є тоді два варіанти. Це може бути перше, при введенні в експлуатацію. У нас на вкладці «Облікові дані» є спосіб відображення амортизації. І тут, власне, ми підтягуємо з цього довідничка, який ми заповнили, вказуємо наш спосіб. Ось він тут у нас з'явився. Або другий варіант, коли ви змінюєте спосіб відображення витрат. Тобто ввели в експлуатацію з одним, умовно, у вас спочатку вся будівля була виробнича, а потім ви вирішили переселити туди свою адміністрацію із битовиків.
Угу. Угу.
Тоді в такому випадку вам потрібно змінити параметри амортизації і проводиться документ «Зміна відображення амортизації». І тоді оцей спосіб задаємо ось тут, власне, в полі спосіб.
Крутяк. Дякую, Тоня. До нових зустрічей.
До нових зустрічей!
Пам'ятайте, що я разом із кожним членом нашої команди готуємо для вас різні корисності, які допоможуть полегшити ваше бухгалтерське життя. Дивіться, а як замовити будь-який із продуктів, який може полегшити ваше життя? Набрала Кавин Мар'яна, підтягнув податковий блог Google. Закладка «Заходи». Це ті заходи, які будуть попереду. І ви можете будь-який з них обрати, наприклад, усе для ФОПа, почитати, що складається, і прямо тут можна зареєструватися на цей курс. Повертаюсь на сайт. Якщо ж вас цікавить якась із тем, можливо, тих заходів, які відбулись і щойно завершились, то вам потрібно зайти у закладку «Магазин». І ви, погортавши, можете обрати будь-який із курсів. Ось, наприклад, П Д В-практик, один з найбільш популярних курсів. Також ви можете замовити консультацію, перейшовши у закладку «Консультації», натиснувши «Подати запит на консультацію». Також є закладка «Корисне». У корисному у нас є довідники, а також є випуски ранкової кави. А ранкову каву найпростіше знайти у блогах, у блогах, натиснувши блог «Ранкова кава». І таким чином ви побачите кожен випуск, який виходить щовівторка.
Він безкоштовний, тривалістю до тридцяти хвилин, і в ньому досить глибоко я розбираю болючі питання, які постають перед бухгалтерами кожного дня. Ми будемо дуже раді, якщо зможемо полегшити ваше бухгалтерське життя. До нових зустрічей! З любов'ю для вас, Мар'яна Кавин.